Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на 26-дюймовий хардтейл від українського виробника Velotrade, а саме Leon Super Junior 2024 року. Це підлітковий хардтейл, призначений для активного катання як у місті, так і за його межами. Він обладнаний міцною і легкою рамою, амортизаційною вилкою і багатошвидкісною трансмісією з потужними дисковими гальмами, завдяки яким підлітки відчують усі переваги сучасного велосипеда. Цей байк виробляється в єдиному розмірі з рамою 13 дюймів, підходить для дітей з ростом від 135 до 160 см. А якщо ж зріст у вашої дитини менше, то зверніть увагу на модель з 24-дюймовими колесами Leon Junior. Посилання буде зверху. А також огляди на інші підліткові велосипеди ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Leon Super Junior пропонується у чотирьох кольорах – червоному, чорному, білому та рожевому. Рама виготовлена з алюмінієвого сплаву серії 6061, який вирізняється невеликою вагою і високою міцністю. І ці характеристики поліпшуються завдяки використанню гідроформінгу у виробництві труб. Гідроформінг дає змогу створювати складні форми труб і профіль, що своєю чергою позитивно впливає на жорсткість велосипеда, на його стійкість до скручування і керованість на звивистих стежках. Комфортний початок руху і зупинка для підлітків забезпечується завдяки заниженій верхній трубі рами. Можна встановити крила та багажник. Також у рамі є кріплення для встановлення фляги. Підніжка йде в комплекті. Вилка SR Suntour серії XCE з ходом 100 мм відповідає за обробку нерівностей і гасіння вібрацій, що йдуть в руки підлітка. Її робота забезпечується крученою пружиною з простою конструкцією. На короні вилки розташований регулятор переднавантаження, завдяки якому можна налаштувати жорсткість підвіски для максимального комфорту дитини. Підвіска призначена для опрацювання базових нерівностей на дорозі, тому велосипедист може насолоджуватися комфортною поїздкою на різних типах доріг, які тільки можуть зустрітися в місті або сільській місцевості. Колеса діаметром 26 дюймів стійкі до ударів і утворення вісімок завдяки своєму розміру. Вони також досить маневрові, завдяки чому підліток зможе без проблем проїжджати між деревами та іншими перешкодами. Зібраний вілсет на базі міцних подвійних алюмінієвих ободів і надійних алюмінієвих втулок Шунфен з промисловими підшипниками.
Взуті колеса в універсальні покришки Kenda, які підходять як для їзди по асфальту, так і по ґрунту. Механічні дискові гальма Tektro M280 відповідають за безпеку підлітка. Це потужні та надійні каліпери, які не потребують складного обслуговування. Вони забезпечують високий рівень гальмівного зусилля навіть на тривалих спусках і не залежать від погодних умов чи механічних пошкоджень колеса. Завдяки цьому гальма Tektro M280 є вкрай надійними. У дію вони приводяться такими ж моноблоками Shimano Tourney, від яких функціонує система перемикання передач. Велосипед оснащений трансмісією на 21 швидкість, що містить у собі тріскачку Shimano на 7 зірок, яка взаємодіє з системою шатунів на 3 зірки з розрахунком 42 34 24. Для більш точної та плавної роботи перемикання передач використовуються перемикачі Shimano Tourney прогулянкового класу. Картриджна каретка обладнана промисловими підшипниками, які не потребують технічного обслуговування чи налаштування, завдяки чому вона має великий запас ходу, що дорівнює 10 тисячам кілометрів. Встановлене дуже зручне сидіння бренду LEON, розташоване на підсидільному штирі, регулюється висота за допомогою ексцентрика. Керування буде приносити задоволення завдяки керму шириною 620 мм. Воно встановлене на винос довжиною 45 мм. Підсидільний штир, кермо, винос виконані з алюмінію. Доповнює картину прекрасного велосипеда той факт, що виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання, роблячи Leon Super Junior дуже гарним варіантом для підлітків, які починають стабільне катання на хардтейлі для подальшого активного розвитку. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!